Отже, друзі, сьогодні у нас в ефірі представниця справжньої творчої майстерні, де діти ростуть як артисти і особистості. І це наша гостя КсеніяДашко, яка вже багато років очолює шоу-групу «Джем Сі». Це колектив із понад 30-річною історією, де юні виконавці співають, танцюють, виступають на конкурсах і фестивалях та їздять навіть по Європі, друзі.
Ксенія також є художньою керівницею Палацу культури машинобудівників, тож знає, як поєднати сцену, освіту та творчий драйв. Поговоримо про розвиток дітей у шоу-групі, про яскраві конкурси і подорожі та про великі плани на новий рік.
Отже, пані Ксенія, вітаємо вас.
Вітаємо вас!
Добрий день.
І для початку розкажіть, повідайте нам історію шоу-групи «Джем Сі». Ось як вона утворилася і чим вас вона захопила?
Ну, історія, як то кажуть, має папу і маму. Цю групу заснували, як я кажу, папа і мама, це Хініч Олена і Ігор Хінічі. Вони були їх дитящим, дітищем. Вони його створили, вони його холили і лелеяли, як то кажуть. Тому так, вони зробили це. Насамперед то було цікаво тим, що діти співали і танцювали одночасно. Це було, ну, трошки давно вже, скажімо так. Співали, танцювали, це було в новину. Хор відійшов, ансамбль відійшов, і форма як шоу з'явилася на сцені. Олена – викладач вокалу, поет-пісенник і аранжувальник, музикант. Тому візитною карткою «Джем Сі» були авторські пісні. Ми виконували пісні в супроводі хореографії, тобто поєднували вокал і хореографію. Майже більшість була авторських, але музичні хіти Європи та України. Тому зараз трошки все відійшло назад чи вперед, не знаю, як сказати. Але з початку війни вони поїхали у Європу, і ми залишилися без батьків. Я хореографом була завжди, хореограф, постановник, тому в мене була хореографічна група окремо, окремо була вокальна група, коли діти також танцювали, тому що шоу неможливо без рухів. Тому ми робили такі спільні проекти. І вони цим були цікаві, тому що діти могли одночасно і співати, і танцювати, і реагувати на те, що вони роблять. Звичайно, ми їздили і по Європах, і по Україні, нас знали і за межами, і тут. Тому було дуже багато було історія. Зараз трошки інше. Зараз ми змінили локацію, ми переїхали до Палацу машинобудівельників, тому ми зараз територіально змінилися, змінився склад, змінилися діти, змінилися обставини, ну, змінилося все наше життя, в якому ми зараз знаходимося. Тому зараз намагаємося знову відродити те, що було. Знову співаємо, знову танцюємо, набираємо нових діточок, виходимо на сцену, виходимо на конкурси, намагаємося заробити ті самі найвищі ланки, які ми самі собі ставимо. А вимоги у нас досить високі.
Клас. Ну, хочеться зауважити, що історія йде лише вперед, і, знаєте, рано чи пізно все одно лідери уходять і приходять наступники, щоб, знаєте, взяти на себе відповідальність, керувати таким величезним творчим колективом. І у будь-якому разі це лише вперед. Лише вперед і далі буде, я впевнений.
Так, так.
Отже, колективу вже 30 років.
Так, так.
Скажіть нам, будь ласка, як вам вдається тримати такий високий рівень і при цьому знаходити актуальні рішення для нових поколінь?
Ну, насамперед, то діти. Діти приходять, діти кажуть, а я хочу це. І їх бажання диктує, то звичайно.
Пріоритеті.
Але їх бажання, те, що вони бачать, те, що воно навколо, ми знаходимося в соціумі, тому вони нас рухають, вони нас змушують. Давайте те, давайте се. Вони не дають нам зупинитися. Тому ми повністю відповідаємо, що вони хочуть. Звичайно, ми повинні, ми робимо це, ми направляємо, ми підказуємо, ми щось пропонуємо, тому що бувають досить різні обставини, коли треба щось, треба на конкурс. Ця пісня, яку ти вибрав, вона не конкурсна, вона не розкриває тебе та твої здібності, тому треба щось таке підказати. Звичайно, ми то робимо. Ну і в нас є молодий новий вокаліст, викладач з вокалу. Дівчина зовсім молоденька, тільки закінчила музичний коледж. І ми вже з нею, ну, 3 роки з початку війни. З початку війни ми рухаємося з нею далі, ми Працюємо, вона дуже гарно себе показує. Вона теж є таким рухалкою. Вона завжди каже, давайте от зробимо це, давайте ми зробимо те, це, давайте поїдемо туди-то. Тобто її енергії вистачає на всіх. І це дуже цікаво, це дуже такий моторчик.
Ксенія, розкажіть, будь ласка, скільки вашій колезі років?
Ну, приблизно 22.
22. А ось поділіться, будь ласка, як її свіжий погляд вплинув на ваш загальний творчий процес?
Скажу, ми більш стали виконувати номери та пісні, які зараз більш актуальні. Тобто те, що зараз молодь співає, слухає. Коли діти виходять на сцену, вони хочуть зразу відчувати себе зірками. А зірки – це що? Це те, що ми бачимо і слухаємо в ефірі. Тому, коли в нас дівчинка співає «Зірочка моя», співай, палай, палай, вибачте, то вона палає, і коло неї всі палають, і зал палає, і хочеться, дуже хочеться підняти руки, заспівати з нею, затанцювати з нею. І таким чином ми намагаємося новими віршами, новими піснями, новими постановками рухатися уперед. І локомотивом це наша Соня Павлова, так, це наш викладач вокалу. Молода, енергійна, амбіційна рухалка.
Скажіть нам, як виглядають ваші заняття, якось цей творчий процес, тому що ви пропонуєте дітям і танці, і спів, і акторську майстерність. Як вдається це все поєднати?
Поєднати ми об'єднуємо, по-перше, у нас є декілька груп. Є зовсім маленькі, є трошки, ну, назвемо перший клас, а є дітки, ну, 10 років, назвемо так, тому що більш старші вже поїхали, пішли вчитися, тому що зараз у нас 10 років найстаршим. Це дуже мало, але так склалося. І ми робимо таким чином, що у нас діти, малюки, більш танцюють, менш співають, але вони вже вчаться. Вчаться мелодію, вчаться гармонії, вчаться ритміці. Так? Середні вже більш співають, і вже на них можна розраховувати сценічні якісь рухи, якісь сценічні постанови. Вже можна виставляти їх на конкурси, і вони маленькими кроками рухаються до зірочок, скажімо так. І старші наші вже десятирічки, скажімо, вони в нас вже співають, вони вже конкурсні діти, вони вже знають, що таке сцена, вони вже не бояться виходити на велику аудиторію, вони досить комфортно себе там відчувають, вони знають, що вони можуть, як себе вести. Тобто оці всі три групи, вони об'єднуються в деякий час, інколи вони окремо. Але буває так, що ми спеціально всіх організуємо і всі разом працюємо. І танцюємо, і співаємо, і займаємося. Акторська майстерність у нас так, ми співпрацюємо. У нас ДК є театр «Система». Досить молода дівчина, теж років 25, але такі зараз амбіційні дівчата підібралися, що вони завжди хочуть чогось більшого. Вони планують удвох, вони планують, як представити, театрально образовувати, зробити якусь сценку, зробити, як то показати, особливо індивідуальні номери. З групою там потанцювали, там якось представили, а з індивідуальними номерами вони працюють окремо і відокремлюють кожен погляд, кожне дихання, кожен сприйняття. Тому що коли ми працюємо із залом, ми сприймаємо відгуки зала, і ми на них реагуємо. І коли ти, скажімо так, в гурті, тобі більш легше, а коли ти один на один з великою аудиторією, то тут треба брати себе в руки і треба це мати, знати як. Знати як. От, тобто вони отак от удвох і працюють, утрьох вже, з виконавцем, звичайно, звичайно. Тому в нас є як індивідуальні заняття, так і групові. І коли ми всі об'єднуємося, народжується щось таке, ну, не хочу сказати велике, але масштабне. <laughs> Масштабне.
Знаєте, це можна навіть порівняти, коли робиться щось велике лише, знаєте, через багато-багато років. Ви сієте це зерно. Сієте зерно, котре розквітає і просто, знаєте, красиве дерево виростає.
Звичайно.
І це неймовірно.
Сподіваюсь.
І плоди, вони приходять лише за багато років, але ви даєте цю цінну творчу базу.
Ну, плоди ми бачимо зараз. Ми вже бачимо плоди.
Ось,
Ви знаєте, на 100%. Заслужена артистка України Зінаїда Чепа.
звісно.
Звичайно, ви знаєте. У нас був день відкритих дверей. Це наша зірочка, це зірочка Джемсі. Ми її відкрили, ми дали їй поштовх, і вона зараз сяє. То наше. Був день відкритих дверей на неділі. Ксенія Едуардівна, я прийду, я заспіваю, я наші пісні, які я всі все пам'ятаю. Супер. Дякую велике Зіні. Вона завжди нас підтримує в будь-якому началі, <laughs> початку. Тому так, це вже.
Це дуже цінно, це дуже цінно. А, Ксенія, ви також ділилися, що у вас було дуже активне літо. Ось влітку ваші вихованці брали участь у конкурсах та фестивалях. Поділіться, будь ласка, які проєкти були найяскравішими?
Ми вже декілька років, ну, 3 так точно, ми їздимо на Топфест, Топфест ЮА. Це той фестиваль, конкурс, який мені подобається. І організаційно, і локаційно подобається. Star Art UA теж такий конкурс. Він більш мені камерний, здається. Це особиста моя думка. Але туди дуже гарно виставляти маленьких діток, які перший, другий раз йдуть на сцену і намагаються сольно заспівати. От тут такі конкурси невеликі. Топфест то великий конкурс, туди можна всім їхати, всім раджу. В них дуже шикарна організація, дуже шикарні локації. Ми були у них і коли була Бартоломео, і коли була театр Шевченка, театр Горького, Драміком,
Драміком зараз, так.
да. От, тому досить цікаві конкурси. Зараз конкурси проходять таким чином, що один конкурс, він локаційно гуляє по всій країні. По всій країні. Тому можна кожен раз вибрати ту чи іншу локацію. Але ти завжди знаєш, що тобі будуть ради, і діти будуть, увага буде зосереджена на саме тому дитині, або тому номері, або в шоу, якщо ми веземо групу. І ну, це ці два конкурси, які мені так... Країна майбутнього ще можу так сказати, теж ну, гарно все. Конкурсів дуже багато, дуже багато. Зараз єдине, про конкурси можна розмовляти дуже довго, тому що це ціле таке, знаєте, напрямок, коли у нас у Дніпрі кожен тиждень проходить якийсь фестиваль або конкурс. Змінюються тільки локації. Тому кожен для себе може вибрати ту або іншу форму. І тому зараз з конкурсами в нас все гаразд. Що стосується закордонних конкурсів або фестивалів, завжди ми плануємо два виїзди на рік – взимку і влітку. Взимку ми беремо там, де можна побачити сніг, покататися на лижах, на санчатах, а влітку ми їдемо на море. Це взагалі Болгарія, Турція, Греція, тобто фестивалі теж досить. Знов-таки наші українці Організації, той же Топ-Фест, вони теж пропонують такі самі тури. Тут треба вибрати час, гроші, що немаловажно, тому що це все за гроші батьків, і ми повинні це розуміти. А зараз в наш час дуже важко, щоб батьки ще змогли виїхати, ви самі розумієте. Тому це така важка праця, і організаційно це зараз нелегко. Це так. Це так.
От щодо ваших закордонних гастролів, чи що вони дають дітям? Наскільки це для них важливо, як вони виглядають? Ось такий внутрішній процес. Що у вас там відбувається? Трошки нам розкрити цей секрет.
Ну, ви знаєте, коли ми їдемо кудись за кордон, основною нашою метою, окрім виступів, є відпочинок. От ми їдемо, ми знаємо, що ми виступимо, що ми будемо гарні, що в нас буде все гаразд. Але ми хочемо, наперш за все, покататися на лижах і покупатися у морі. От чесно, чесно, ми беремо спеціально декілька днів більше, ніж йде конкурс, і ми відпочиваємо. А діти на всіх конкурсах, на всіх фестивалях проходять різноманітні сейшени, дискотеки, спілкування з дітьми. Діти знайомляться, якщо це міжнародний конкурс, вони потім переписуються, вони спілкуються. Зараз всі діти володіють англійською мовою, так майже всі. Тому вони знаходять нових друзів, і це дуже цінно. Вони не соромляться казати, що ми з України, що ми такі от класні, ми такі відкриті. В них поведінка набагато яскравіша. І вони це спілкування, цю свободу вони потім виносять на сцену. А це дуже важливо, щоб була свобода, не просто зашореність, зашкаленість, яке ми так вивчили, ми так працюємо. Ні, ми так не працюємо. У нас, саме головне у нас в Джемсі – це свобода, яку дитина несе від серця на сцену до глядача. Це дуже важливо. Це дуже важливо, коли ми можемо, коли діти до мене приходять у клас, я кажу, давайте кричати, давайте сміятися, не бійтеся, тому що в нас час діти приходять, вони не можуть слова сказати, вони бояться, що це буде гучно, не можна, це громко, так не можна. Можна. Ми кричимо разом, ми співаємо разом, ми танцюємо разом. Батьки приходять, я кажу, заходьте в клас, якщо у вас бажання є, ви можете зайти, співати, танцювати разом з нами. Це теж свобода, це те, що нам не вистачає зараз. Нам цього зовсім Обмаль. Ми не можемо висловити свої емоції. І
Самі собі не дозволяємо це.
однозначно, однозначно. І це та от виплеск, який діти, приходять діти, приводять батьків, чи навпаки. Я правильно сказала, діти приводять батьків, бо вони кажуть, я хочу. І батьки, слава Богу, ведуть нам їх діточок. І батьки потім, коли знайомимося, вони кажуть, вона боїться, чи він боїться, хай він тут. Я говорю, та хай він тут кричить, що він хоче, то і робить. Я говорю, ми потім все доробимо. Якщо дитина бажає, ми все зробимо далі самі. Ми все це розвинемо. І вокал, і танц, та якісь танцювальні руки. Це все можна вивчити. Мінімум, скажімо так, задатків, максимум бажання. І все буде гаразд. Тому беремо всіх, приходьте. Приходьте до нас співати.
Вже і так співаємо, да?
Да, це точно.
Що ти, що я так. А розкажіть, будь ласка, ось ми поговорили про літо, про те, що було. І давайте зараз ми поговоримо про те, що буде. Ось як ви готуєтесь до зимових вистав? Чи є вже ідеї для новорічних шоу?
Ну, новорічне шоу у нас проходить кожен рік. Ми робимо не концерт окремий, а ми робимо виставу. Ми задіємо всі колективи, які є у нас у палаці, і на базі якоїсь казки або якогось оповідання новорічного, або самі пишемо, то таке вже як складеться. Але всі діти, які займаються у палаці, вони притягнуті до цих концертів. І тому ми робимо вистави. То може мюзиклом назвати, можна назвати казкою, просто виставою. Але всі діти задіяні. І співаємо, і танцюємо, і граємо. Да, тут зараз якраз Зіна Чепа на день відкритих дверей.
Клас.
Так, це наша зірка. І якраз, да,
Випускниця, можна так сказати. Гордість.
Так.
гордість. У нас ще були дівчата, які не вокал, а хореографія. Окремо вони у ансамблі Вірського, вони теж мають звання і заслужена артистка України, і заслужений діяч культури. Тобто є чим гордитися на самому. Є дівчата, які після Вірського вже працювали там як балерини, ну не балерини, а танцівщиці, да? Танцюри. Вони вже образували свої колективи і вже теж їздять і деколи зустрічаємося на якихось вже європейських сценах. Тому що взагалі дають фестивалі та конкурси різножанрові. І коли ми зустрічаємося, нам дуже, дуже є про що побалакати. І обмінятися, як у кого що проходить, хто чим займається, як дише, як спілкуємося з батьками. Такі, ну, це такі теми, які всіх цікавлять. І коли йде такий обмін, молодих і, скажімо, вже досвідчених колективів, воно дає надалі такі поштовхи, де стоїть подумати, а що далі, куди далі? Може, треба щось змінити, може, треба якось відкрити якісь інші двері і рухатися далі. Тому такі, от, як ви кажете, європейські фестивалі, вони дають більш ширші можливості. Хочеться далі їхати. Куди не доїхали, хочеться доїхати до Іспанії. Там є дуже цікаві фестивалі, вже є запрошення. Вони досить такі серйозні, вони дуже вимогливі. Там гран-прі попробуй взяти, але дуже хочеться взяти отакий гран-прі з малечею. Не за старшими, з малечею. Бо зараз дійсно такі зіроньки зібралися, маленькі, але прям зіроньки-зіроньки.
Це ви вже плануєте, чи це тільки на етапі мрії?
Мрії. Поки що мрії.
Чого не вистачає?
Чого не вистачає? Не вистачає зараз діток. Хочеться трошки більше, тому що коли ти їдеш на великий фестиваль, хочеться, щоб представити як можна більше. Хочеться представити і колектив, зробити шоу, показати його, і потім показати окремі зірочки, окремо, щоб вони теж почувствували, відчули ту сцену, ту мощь, той масштаб, і вони приїздять зовсім інші. У них там крила за спинами. Тому хочеться так. А не вистачає, тому що не вистачає? Не вистачає, як я сказала, дітей, тому що ми змінили локацію, ми переїхали з центра до робочої, тобто зовсім інший район города. В мене поїхало дуже багато дітей. В мене вже 3 рази від'їжджали діти. І ми, знаєте, як тут той фенікс <laughs> із пепла кожен раз. Це дуже важко, але працюємо. Тому це знову етап, знову етап.
Ксенія, ось ви сказали, знаєте, так порівняли аналогічно із Феніксом, так? Розкажіть, будь ласка, поділіться, як ви підтримуєте ось мотивацію і позитив?
У дітей?
І у себе, і у колективу.
І у дітей, і у себе, як у керівниці.
А ми друг друга підтримуємо. Якщо в мене моя вокалістка, так, та театральний гурт Даша, в мене є така, то що я сказала, система. Вони в мене з двох сторін, мене. Давайте підемо, давайте зробимо, отам є волонтери, давайте зробимо те, давайте зробимо для них.
Я завжди кажу так, <laughs> я ніколи не кажу ні. Що з приводу дітей. Діти бачать, які ми самі енергійні. Дівчата заряджають мене, я заряджаю малюків. Коли приходиш до малюків, особливо до малюків, ти не маєш права щось там собі думати. Ти все став і почав з ними стрибати, співати, от що кричати, як я кажу, так, аукати, улюлюкати. Неважливо, що. Але ота емоції, які вони тобі дають, а я даю їм, воно багато підтримує друг у друга. Тому отак ми і живемо. Разом співаємо, разом танцюємо. Так, це дуже важко, з малюками дуже важко, тому що фізично, тому що вони стрибають час, і ти стрибаєш <laughs> час. Лучше, ніж всякий фітнес. Краще фітнеса, але тим паче працюємо.
Отже, якщо говорити про ваші мрії на найближчий час, якщо Іспанія – це, можливо, не найближчі, так, роки, це треба ще все детально.
А хто знає? А хто
А хто знає?
Ну так, хто
знає? А
Хто знає?
знає.
може наступне літо?
Ми вам бажаємо, щоб це було наступне, так, дійсно, це було найближчий час, але, як ви кажете, це поки в мріях. Що вже більш-менш зрозуміло, що хотілося б зробити в наступному році?
Зрозуміло, ну будемо, перше, це Новий рік. Він не за горами, вже все йде, вже все співається, все танцюється. Тобто це те, що прямо от ось, ось, ось. Новий рік. На Новий рік хочу пару фестивалів, хочу пару конкурсів обов'язково. Малюки підуть і будуть солірувати. Групу ні, а соло так. Хочу, щоб у них крилишки виросли. І обов'язково хочу зробити на День захисту дітей, на 1 июня. Хочу июня, червня. Хочу зробити концерт, яким буду також учасниками якого будуть і діти нашого палацу. І є мрія запросити ще декілька колективів, які я знаю дуже-дуже гарні. Хочу дати дітям сцену. У нас є така можливість, тому хочу дати. Наш директор, хочу сказати йому велике вдячнення, дуже вдячний директору за те, що як він нас підтримує. Підтримує всі колективи, не тільки нас. По-перше, в наш час, коли в нас сирени свістять, у нас є бомбосховище, воно оборудовано, тому він завжди стежить. Саме головне для нас – це безпека, це завжди. І він стежить, коли ми можемо загратися, ми можемо заспіватися, він завжди підійде, всіх підніме, каже, все, дівчата, всі пішли до Все. Дякую батькам, тому що вони сидять, і вони чекають, і вони моніторять. Що стосується безпеки, то в мене от директор <laughs> і батьки, вони в мене монітори такі, що ми не вправо, не вліво, зразу в підвал. Бомбосховище, не підвал, у нас гарне бомбосховище. Що стосується сцени, у нас велика, гарна сцена, у нас дуже великий зал, тому ми можемо проводити фестивалі, ми можемо проводити різноманітні конкурси. Вони в нас проходять. Ми запрошуємо людей, ми запрошуємо різні фестивалі, які в нас проходять. Хочеться провести свій. Хочеться. Можливо, на 1 червня ми і зробимо такий свій, тому що є можливості. Є можливості, є бажання, і то буде шикарний рік, завершення року, так? То буде.
І чого вам ми усі щиро бажаємо.
Да, дякую.
Ксенія, ми вам дуже дякуємо так за розповідь, за те, що ви даруєте дітям можливість розкривати себе через музику, через творчість, через танці і взагалі через мистецтво.
Дякую, дякую вам, що запросили. Сподіваюсь, ви будете у нас на якоїсь виставі, побачите.
Обов'язково дуже цікаво не з екрану подивитися на ваших талановитих дітей, а наживо.
Так,
Так.
обов'язково.
Сьогодні з нами була КсеніяДашко, керівниця шоу-групи «Джем Сі» та художня керівниця Палацу культури машинобудівників.